Я тобі зараз задам кілька запитань, а ти рахуй, скільки разів ти відповіси так. Перше. У тебе вдома є дуже багато пристроїв, які одночасно підключені до Wi-Fi. Друге, навколо тебе багато сусідів зі своїми точками доступу, і вони постійно перебивають твій сигнал. Третє, ти хочеш пограти у V R, але не хочеш тягати дроти по всій хаті. Четверте, боїшся, що твої друзі або смарт-лампочка підключаться до твого Wi-Fi і вкраде всі твої дані. П'яте, переживаєш, що юні гакери через непофікшену вразливість в твоєму принтері залізуть в твою систему і все поламають чисто по приколу. Якщо ти хоча б два рази відповів так на ці питання, тоді тебе може зацікавити ось цей роутер Acer Predator Connect W шість X. Він має підтримку широченного радіоканалу сто шістдесят мегагерц, що дасть швидкість до чотири і вісім гігабіт, антивірус для твоєї мережі, розумний аналіз навколишнього середовища на наявність інтерференцій, окремі ізольовані мережі для гостей та розумного дому і ще купу крутяцьких штук. А зацікавило? Переходь за посиланням.